Так, всім привіт. Та нехай. Приїхала, значить, нам посилочка від EcoJet. Казав я в попередніх відео. Ми вже достали без вас. Побачили, що там, і я збігав, знайшов ще наші запасні розпилювачі для порівняння вам. Хочеться показати, що, що в них змінилося. Ми вже так одним оком прикинули і того прийшлось побігти, подивитися, ну, щоб було наглядно показати. Значить, так, попередня комплектація була з отаким ось, із отакою таблицею бумажною. Отакі перехідники, отакі ось колечка. Вставляються вони сюди. І викидай.
Це старе.
Отакий ось оцей колпачок сам. І білий отакий ось сам розпилювач. На ньому ось видно, видно хорошо дві прорізі. Воно білого кольору. Так, це стара модифікація. А тепер ось достаємо нову. Уже йдуть силіконові колечка. Тут вони йшли просто резинові. Ось проста резина. А це вже силіконові колечка. Видно, що вже змінилося якість пластику, вже колір його змінився, трошки форма отливки, і на новій версії вже з'явилось маркування. Погано-погано видно, ось EcoJet нуль два. Ось нуль два, він жовтий. Ось, що вони тут пишуть, десять кілометрів, тиск три, дев'яносто чотири літри вилив. Це для ста літрів на гектар.
Схему ту покажи, хай люди.
Так, да, ну ось така схема, це вже всі бачили. Так, оце перші зміни, і найголовніше, що ось уже сам розпилювач став в колір з колпачком, і на ньому вже не дві прорізі, а чотири. Ось дуже хорошо видно. Змінилось ось внутрішній діаметр цього отвора. По розміру вони такі самі. Так, ось очки бокові оці отвори. Не знаю, чи то так кажеться, чи на жовтому вроді трошки більше, але я думаю, однаково. Уже трошки товще резове колечко це. Отакий ось, оце ось отакі зміни получились. Це вже, я не знаю, вони вже самі бризкать будуть, чи що, і трактора заводить не треба.
Мабуть.
І з таким цим. Так, тоді в комплекті йдуть смужки для вимірювання кислотності води. У нас вони були отакі. Ну, ми не використовували їх, ні разу я їх не показував на каналі. Зараз вони вже йдуть. А де вони по?
Оті смужки
Ага, ось що. Зараз вони вже теж йдуть отакі із логотипом. Ось все тут уже краще розписано. Лише чисту і прозору воду. Індикатор папір. Отакий ось тепер йдуть такі смужки. Таке, як і в нас. Так, іде в комплекті обов'язково такий ключик. Оце ж оці ось два отвори і є для того, щоб так от цим ключем сюди заходить і, ну, попадать, не попадать, коротше, витягувати сам цей, да, розпилювач із оцього колпачка.
провернуть його. Ось клац. Ось.
Оце для цього створений цей ключ. Так, тоді йде отака вже е, теж схема, комплектація, ось є комплектність, розпилювачі, ключ, таблиця витрат робочого розчину. Це оця наліпка. Ось ця таблиця вже. Це була в великому розмірі, а це вже воно зараз у зменшеному розмірі йде, йде вже наклейкою. Так що, я думаю, якість на перший погляд така непогана. Можна приклеїти на бочку оприскувача і не бігати у кабіну до цього листка, до бумажки, не загубиться вже точно. Так, е, смужки отакі. Так, і упаковка. Гарантійний термін рік. Тепер уже є інструкція для встановлення, встановлення їх. Конструкція ось розпилення, розпилювача все показано. Ну, повністю вже все, ось принцип роботи, все є. Ну і така встановлення розпилювача. Так. І найголовніше, щоб в тракторах марки М Т З перебити запах того, що ви вносите, отакий фірмовий, така фірмова пахучка. John Deere тягне кацапський танк. Ось номер телефона нуль шістдесят шість шістсот сімдесят чотири шістнадцять дев'яносто шість. Звати Андрій. По цьому номеру можна позвонити і заказати. Це прямо на завод-виробник. Так, отаке. І ще одне. Значить, сьогодні вже дев'ятнадцяте. Трошки пізнувато, ось іще номера телефонів. Е, трошки пізнувато ми вже, звісно, вам це розказуємо, але до завтрашнього дня, до двадцятого числа, на оцей комплект е, діє акція. Е, щас без акції вони стоять щось там сто тридцять, а з акцією до завтрашнього дня отакий комплект буде стоять сто дванадцять гривень. Думаю, по Промокоду Мартищенко можете сказати, або в кого побачили, почули цю інформацію. Вам зроблять теж ще маленьку акцію, скидочку якусь. Так що, хто хоче купити, хто планував, хто вже там здав трошки свій урожай, можете, якщо вспінете, до завтрашнього дня позвонити і придбати собі такий комплект. В комплект входять отакі переходнички, ну і отакі розпилювачі. Оце таке. Так що,
Запас треба брати обов'язково.
да, ну, завжди хлопці кладуть трошки більше, так як у нас двадцять вісім форсунок, то е, да, кладуть, в принципі, скільки просять, ну, беріть трошки більше.
Ні, ну вони кладуть скільки просять.
Саме головне переходнички. Ну, а так, у нас було пару випадків, правда, по нашій вині, що ми пару штучок поламали. Так що ми собі замовили ще трошки в запас. Усього потрошку. Оце таке. Ну і вам рекомендую теж взяти хоча б штучок дві-три в запас. Це таке діло, що нужне. Десь чи гілкою зачепили, чи бур'яниною якоюсь, десь щось не побачили, гойднуло, воно ніхто від цього не застрахований, ніякий, це ж желізне одламується, не те, що про пластмасове.
Та по маленьких площах бризкають.
Оце таке. Так що на цьому будемо завершувати. Хто хотів купити, біжіть купляйте. Всім дякую за перегляд, всім пока.